Українські воїни, незважаючи на складність та шалений опір ворога, продовжують йти вперед і звільняти рідну землю від окупантів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 31 жовтня 2023 року орієнтовно склали 300 тисяч 810 осіб особового складу. За добу наші герої-захисники закобзонили 870 рашистів. Ворожих танків загалом знищено вже 5211 штук, за добу – 21. А от бойових броньованих машин окупантів ліквідовано 9804 одиниці, за добу – 29. Артилерійських систем армії РФ розбито вже 7227 одиниць, 25 штук за добу. РСЗВ спалено 844 штуки, 10 за минулі 24 години. Засобів ППО Второї армії міра успішно знищено 562 одиниці, за добу – 3. А російських літаків, які вже ніколи не будуть літати, назбиралося 321 одиниця. А от ворожих гелікоптерів збито 324 штуки. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворога збито 5440 штук, 21 за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито 1546 одиниць, 2 штуки минулої доби. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 20 штук, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено 9590 одиниць, за добу – 35. А от спеціальної техніки окупантів згоріло 1016 одиниць, за добу – 2. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!